Не може бути жодних рішень без чітких гарантій безпеки для України. Санкції проти Росії повинні невпинно, невпинно посилюватися. І це буде гарантувати там надійний, стабільний і так далі мир. Якщо вас вже нудить від цих слів, а якщо а, ви задаєтесь питанням, хто несе таку нісенітницю, то я вам скажу, це прем'єр-міністр Канади. Я навіть не буду називати його, це не має жодного значення. Це один із європейських лідерів. Ну, він не в Європі, він в Америці, але а, а, Канада настільки налякалася позицію Трампа, що сьогодні займає доволі антитрампівську позицію. І тому, коли ми чуємо прем'єра Канади, ми повинні з вами розуміти. Прем'єр Канади говорить з нами не заради нас. Прем'єр Канади говорить про нас для того, щоб насолити президенту Сполучених Штатів Америки. Вони не хочуть, щоб був Дональд Трамп. Вони будуть виступати проти Дональда Трампа. Вони будуть робити все всупереч ідеям Дональда Трампа. Тому, коли потрібно сказати, що потуги Дональда Трампа, вони ніщівні, вони не потрібні, вони нічого не дадуть, прем'єр Канади буде це говорити. І зверніть увагу, наскільки це відповідає позиції оцих європейських лідерів, які вже обдзвонили Володимира Олександровича, які вже ви, висловили всю підтримку, яку потрібно, які вже сказали, що все це неправильно, те, що робить Трамп, які висловили, що ніяких поступок, ніяких обмінів, ніяких обмінів територій, нічого цього. Ми повинні тиснути на Росію санкціями, кажуть вони. Про санкції, напевно, ви вже чули. вісімнадцятий пакет, сімнадцятий, дев'ятнадцятий, сорок п'ятий пакет. А потім виявляється, що поряд із санкціями Європа закуповує в Росії газ, нафту, корисні копалини, мінеральні добрива, метали на сотні, сотні мільярдів доларів. Тільки нафти і газу Європа закупила на двісті мільярдів євро за останні три роки. двісті мільярдів євро. На фоні цього ніякі розмови про санкції не здатні покрити оцей сором. Але чомусь представники України не згадують європейським лідерам, лідерам, а як вони, власне, підтримують Україну. Де арештовані російські активи? Де відмова від російського газу? Де заборона в Європі користуватися російськомовним інтернетом? Де це все? Немає. Цього всього немає. Це все продовжує бути.
Європейським партнерам України, на жаль, вигідна війна в Україні. А представникам Канади вигідно встромити палиці в колеса Дональду Трампу. Але давайте подумаємо, давайте будемо об'єктивними. А можливо, нам відмовитись від того, що пропонує Трамп, і орієнтуватися тільки на Європу? Ну не може ж так бути, що Європа, яка за кількістю населення більша за Сполучені Штати Америки, яка за сукупним валовим національним продуктом більша за Сполучені Штати Америки, Європа, яка фактично близька до нас, має спільний кордон з нами по багатьом країнам і може постачати безперебійно нам все, що потрібно. Європа, яка може і повинна вже була побудувати заводи на своїй території, які постачають двадцять чотири на сім для України все необхідне озброєння, то, можливо, нам плюнуть на Трампа, який десь за кордоном сидить, і орієнтуватись на Європу? Як ви думаєте? Можна так? Якщо ви адекватні люди, якщо ви спостерігаєте за тим, що ви відбуває, що відбувається, то, напевно, ви скажете: ні в якому разі. Європа свариться між собою за те, хто передасть Україні один Петріот. Європа каже нам, ми не будемо тобі давати Тауруси, но ми десь інвестуємо в якийсь завод, і він, будемо його, цей завод закладати і будемо його будувати. Ви уявляєте зараз, коли йде війна, коли на фронті гинуть наші військові, коли ворог тисне, а ми десь будуємо завод. Проходимо всі бюрократичні оці перепони десь в Німеччині, виділяємо землю десь років два. Потім виявляється, що на тому заводі якесь неекологічне підприємство. Туди прибігає Тунберг, пікети, протести. Коротше, цей завод, якщо запрацює років за десять, то буде добре. А що буде в Україні за ці десять років? Хтось подумав? Тому я не вірю цим заявам. Я не знаю, що буде з концепцією Трампа. Я не розумію і не впевнений, що те, про що сьогодні домовляється Трамп, спрацює. Але я точно знаю, що позиція Європи – це тільки позиція балаканини. Це позиція людей, які говорять про санкції і дають нам один долар чи одне євро, а паралельно в бюджет Російської Федерації відправляють п'ять, а то й десять.
Ніяк не можна пояснити, чому в Європі до цього часу купували російську нафту і газ. Причому на такі суми, за які Російська Федерація може воювати безкінечно. І ще раз повторюю, двісті мільярдів євро за три роки. Це по сімдесят мільярдів євро на рік. Це більше, ніж допомога, яку отримала Україна за дві тисячі двадцять другий і двадцять четвертий рік. Більше, ніж Україна отримала з усіх партнерів Європи допомоги, включно з Сполученими Штатами Америки. І це тільки одна Європа. І це тільки одна позиція – нафта і газ. Тому вірити Європі в їх бажанні зупинити війну в Україні я б не став. Я був би дуже обережним і гарно оцінював би, а які переваги має Європа через те, що війна в Україні йде. І таких переваг дуже багато. Але європейські лідери роблять вигляд, що вони підтримують Україну. Європейські лідери співчувають Володимиру Олександровичу. Європейські лідери одразу телефонують Володимиру Олександровичу після розмов з Трампом. Вони заспокоюють, вони роблять теплу ванну. Приємно на душі, коли тобі кажуть гарні слова, коли тобі розказують, що так, давайте, ви найкращі і так далі. Це зовсім інше спілкування, ніж з Дональдом Трампом, який говорить болісні, неприємні речі, але який, на жаль, єдиний уособлює країну і владу, яка може сприяти зупинці війни в Україні. Європа не може. Канада не може. І навіть якби вони могли, вони цього не роблять. І тому подобається нам чи ні, але якщо ми хочемо миру в Україні, якщо хочемо, це ключове, якщо хочемо, то триматись потрібно біля Дональда Трампа. Якщо ні, то європейці наші найкращі друзі у війні. Бережіть себе, не забувайте підписуватись.